У Кривому Розі перед судом постав працівник охоронної фірми, якого викрили на неправдивому повідомленні про замінування шкіл. У такий спосіб чоловік хотів скасувати робочий день для своєї дружини. Це сталося 3 жовтня минулого року. Щойно дружина пішла з дому, зловмисник набрав поліцію.
Зателефонував на гарячу лінію 102 і повідомив про те, що заміновані школи в Саксаганському районі. Після чого були підняті групи реагування, швидко відпрацьовано, перевірено на наявність вибухових речовин у школах. Після доповіді, там, що ніяких вибухових речовин не було знайдено, дану особу по гарячим слідам було викрито, повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, співпрацював з органом досудового розслідування, чітко та ясно повідомляв його мету. Дійсно, в нього не було ніякої взривчатки, однак розумів о тим, що він повідомляє завідомо неправдиві відомості щодо замінування шкіл Саксаганського району. Після проведення досудового розслідування скеровано до суду. Вироком його засуджено за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України до 4 років позбавлення волі. Однак, враховуючи тим, що він раніше не судимий, є пенсіонером, працюючим, розкаявся як на досудовому, так і судовому слідстві, щиро визнавав свою провину. Вирішено питання щодо звільнення його від відбування покарання за іспитовим строком на 2 роки. Було стягнуто і витрати на залучення спеціалістів, експертів.